Ви знаєте, шановні, настільки питання очевидне і просте по вулиці Кургузова. Ну знову ж таки, бачите, нас до того схиляють, що ми повинні будемо з вами згодитися, що ліс все-таки треба рубати, бо нема ніде будувати можливий садик, тільки про той садок, який ви не бачите. А я ще раз вас вертаю в дійсність. Подивіться ще раз сюди уважно. От є неефективно використана площадка Маліча, оце що ви називаєте.
Уже сказали,
І ще раз, і ще раз, і ще раз. Ця площадка має більше 2 гектарів. Нам говорять, що нам якийсь кусочок дадуть під забудову садочка, а ми говоримо інше. Так як цей забудовник, інвестор був неефективний, розірвати договір оренди, всю площадку забрати і збудувати величезний садок, який буде хватити на всю вулицю Кургузова. Розумієте? Не те, що там висотку будову побудувати і садочок маленький, а великий садок. От і питання просте, розумієте? Ну вони гроші вкрали чорним налом і тепер бояться в того власника забрати площадку.
Будь ласка, присядьте на місце і без фактів.
А як, що не так? Чому ви не забрали цю площадку? Вже 8 років нічого не робиться. Давно треба було розірвати договір оренди і будувати садок.
Тому що орендна плата за землю сплачується регулярно. Якщо платиться орендна плата, відсутні будь-які підстави для розірвання договору оренди.
А який срок оренди був там?
На 15 років.
На 15 років?
Так.
Щоб збудувати житловий будинок, на 15 років ви давали термін оренди? Там 2-3 роки більше не дається.
О, так, все, ми вже вставали. Не треба.
3 роки, що ви лукавите?
Да.
Ви хочете знов люди, нас всі хочуть обдурити.
Ще член комісії Федосенко слово.
Це все пуста балаканина, якщо так уводити нас від теми.
Олексій Сергійович, я хочу в конструктивне русло.
Пробачте.
Ви сказали по цій зоні. Згідно генплану, це була зона рекреації. Так? Згідно сьогодні плану зонування, це житлове будівництво. Так? Да. У мене прохання ще раз роз'яснити, згідно договору оренди, що там передбачалося будівництво?
Згідно договору оренди, там була багатоповерхова житлова забудова.
Тільки забудова.
Тільки забудова.
Тільки забудова.
І садочок там був. Що ж ви самі говорите? Забудова і садочок.
Значить, ставлю питання на голосування. Формуємо питання, за яке будемо голосувати. Уже обговорили все, знов буде те же саме. Все, будь ласка, ставимо питання на голосування.
Яке голосування?
По договору передбачався на будівництво житлових будинків і завершення незавершеного будівництва. Що мається на увазі незавершене будівництво?
Підійдіть до мікрофону.
Підійдіть до мікрофону, йдіть туди, там відповідайте. Всі добрі люди, що сидять.
Так, зараз, будь ласка, член комісії.
Що не зрозуміло?
Поясніть нам, будь ласка, по договору.
Почекайте, будь ласка.
А що почекати?
Ну, почекайте.
Договір я хотіла би, як громада також хотіла б знати, що мається на увазі під незавершеним будівництвом і для якого додавався цей договір?
Мікрофону ближче, нічого не чути.
Що незавершене будівництво закінчено?
Давайте мы частные детали вопроса немножко.
Ну, але ж це не часто, можливо, на цьому незавершеному будівництві планувалося завершити дитячі садочки.
Подождите. Мы сейчас рассматриваем схему функционального зонирования, генплан и все такое общие глобальные вопросы выясним и дойдем до ваших деталей. И хотите, я хочу сказать пока то, от чего надо плясать, а потом дойдем до этого.
Этот вопрос будет на детальном плане проголосоваться.
От костюма к пуговице, давайте так.
Хорошо, тогда у меня еще вопрос.
Да.
Договор можно разорвать, если согласен арендодавец и арендар. Арендар не согласен разорвать договор?
Две стороны согласны.
Так зачем тогда нам его прерывать, уничтожать?
Потому что
Давайте разорвем его и будем решать зонирование наших уже.
Я с вами согласен. Все с вами согласны. Все можно. Все.
То есть две стороны согласны разорвать договор.
Да. Все, этот вопрос решен.
И вся эта территория находится уже во власти города. Правильно? Мы сейчас проголосуем, и будет находиться во власти города.
Юристы доведут дело до конца.
За это сейчас надо проголосовать.
Я хочу до того, как еще голосовать, немножко, чтобы было понятней, насколько документы эти будут действенны в жизни, поскольку, ну, как и бывший проектант, и районный архитектор, что я хочу сказать, что при разработке генерального плана сначала была разработана схема функционального зонирования. Сейчас, значит, был генплан, потом опять пошли, потому что некоторые какие-то были просьбы, я так понимаю, дополнительные переделки, жизнь идет вперед. Но ни генплан, ни схема функционального зонирования, ни ПДП не могут быть догмой для местных органов и архитектора, который осуществляет этот генплан в данном городе. Поэтому, как живой организм, что я вижу и хотел бы сказать из опыта. Вот на генплане видно все это как бы жилая зона и чуть-чуть вот тут рекреация. Но она не застроена тут еще нет.
Снос не сделан, там куча частных усадеб и всего. А мы уже идем туда дальше и говорим, что вот нету места, нету земли и так далее. Значит, поэтому просто при осуществлении застройки генплана надо все-таки стараться заказчиков строительства приучать к тому, что давайте так, процент сноса, вот сюда мы освобождаем эту площадку, давайте застроим хотя бы ядро города центральное. И потихоньку будем идти туда. Кроме того, вот мы говорим, это рекреация. Она нужна, как говорим, легкие города, дыхание, все у нас там было все зелено сначала. Вообще я не думал, что туда полезет застройка. Но коль сейчас уже идут многоэтажные и очень даже многоэтажные дома, и вдруг получается, что значит, для детсадика нету места. Поэтому как парк то место нельзя трактовать. Ну, какая-то рекреация, отдушина, может быть, скверик, может, там будет детсад и плюс зеленая зона. Чтобы осуществить зеленую зону, надо деньги, а деньги просто так вот взяли и стали деревья садить. То есть дают застройку жилье, и они какую-то часть озеленяют и так далее. То есть мы знаем, откуда берутся деньги, откуда берется благоустройство, та же ливневка и все остальное. Вот. Поэтому еще раз, мы сейчас примем решение об осуществлении вот этих документов, не являющихся догмой, но являющихся ориентиром границ земельных участков, по которым надо следовать. Вот и все.
Вот это, что происходит сегодня здесь, мы видим, мы с вами именно являемся тем механизмом, который корректируем и дополняем планы детальной планировки.
Иван Федорович, пожалуйста. Спасибо большое. А он же выступал 10 раз.
Мы с вами и в дальнейшем, если мы найдем
Иван Федорович, пожалуйста.
какие-то недостатки, мы с вами и дальше будем корректировать.
Ставимо питання на голосування стосовно внесення змін до того зонального плану, який мається перед нами, зміни зон, частини зони КЖ на... Так, 14. Призначення двох зон, позначених як Ж5, повернути в передбачене генпланом призначення рекреаційна зона Р3. Рекреаційна зона Р3. Це парки, сквери, алеї, зелені насадження загального користування.
1,8 га.
Ви хочете перевести в R3 чи в R1?
Р3.
Ну ми ж домовлялися, що ніяких там паркінгів і все остальне не зелена зона.
Значить, ми за вихідні консультувалися з інститутом. Він каже, що під Р1 можуть бути тільки землі природно-заповідного фонду. Оскільки це зелені насадження загального користування, тому і не є землями природно-заповідного фонду, продивилися всі документи, у нас відсутні поки що підстави для переведення її в Р1.
От бачите, для корупції підстави є всі, а для порядку нема підстав.
Ви з нами консультуєтесь в п'ятницю, ми з вами обсуждаємо тему. Подождіть, ми з вами консультуємося в п'ятницю з юристом, були в кабінеті у вас, консультуємося, з R3 переводимо в R1 і чітко залишаємо всі дуби, всі ялинки, все
Так, були.
Так.
Всі дуби, ялини ми і так залишаємо.
зелену зону. Ви хочете знову перевести в R3, настроїть там басейни, паркінги і т.д. і т.п.
Всякої гадості.
Ми чітко вам сказали свою позицію, ліс ви не трогаєте, стройте на кладбищі, стройте на мусорники, які зараз
Ми ліс не трогаємо.
Ну так тоді R1 зона.
тушаться кожен день, на мусорниках стройте, де хочете стройте.
Почекайте. R1 зону ми не можемо назвати, але почекайте, не кричіть. Ми можемо виділити під зону R3, наприклад, 1, де буде чітко прописано тільки цільове використання під парк. І все, більше іншого нічого не буде написано.
Не пудріть людям мозг.
Тільки парк.
Не
Так.
Почекайте.
пудріть людям мозг.
Нет, нет, вы послушайте. Дело в том, что зонинг это в целом R3. Детальный план, который мы будем разрабатывать и, в принципе, готовы уже вместе с зонингом подавать, чтобы не разрывать вопрос, то детальным планом будет четко описана зона и будет позначка, что это парк или сквер, или там уже проект загального користування. То есть я не согласен тут с главным архитектором, который работал, то, к сожалению, зонинг по сегодняшнему законодательству, зонинг и генеральный план и детальный план есть догмой для главного архитектора города. Поэтому тут я понимаю ваши опасения, но если в зонинге и в детальном плане будет написана парковая зона, никто не поменяет целевое назначение земельной делянки.
По набережной уже такое было R3, а взяли и там строится жилье.
Человек хочет тоже сказать, вы уже говорили. Вас не слышно, говорите.
Я прошу вибачення, наскільки я пам'ятаю, коли зачитував минулого разу Р3, там входить туди і паркінги, от, і малі архітектурні форми.
Нет, паркинги не
Наскільки, от дивіться, в Ярославичах жорстко не вистачає паркінгів, не вистачає. Це давним-давно відомо, що чим, що вам завадить вивести це і побудувати там великий паркінг?
Смотрите, мы хотим выделить под зону. Послушайте, есть, например, зона.
Я объясняю еще раз. Детальным планом четко будет прописано вплоть до деревьев, которые там будут расти. Поэтому никаких паркингов, ну, быть не может. Ну, не давайте, я понимаю ваши опасения, но это глупость. Детальный план четко расшифрует, даже вплоть до того, какие зеленые насаждения там будут произрастать. Не будем глупостями заниматься, честно.
И можно выделить, сейчас мы можем принять решение выделения подзоны Ж3, ой, R3, дробь 1, где будет прописано единственне цільове використання, це паркова зона загальноміського значення. Більше інших видів використання в цій зоні не буде зовсім ніяких. Але ви повинні розуміти, що тоді розміщення дитячих майданчиків, якихось малих архітектурних форм, які вважаються дитячими майданчиками, спортивних комплексів, благоустрій. То есть это как бы здесь оно прописано в R3 все. Если вы настолько боитесь, нет, никто не...
Ви напишете, потом построите таке вместо майданчика бассейн.
Да на это деньги нужны, чтобы что-то строить, понимаете?
Пишіть чітко R1, паркова зона, як
Значить,
Вы не понимаете сути вопроса.
в R1 по закону может войти регіональні ландшафтні парки, которые зарегистрированы, ботанічні пам'ятки природи місцевого значення, наш хвощ польовий, який на бігемотиках, він входить в цей реєстр, а також водні поверхні. Три пункта, которых нам дал разъяснение институт, по которым они могут включить в R1.
А столітні дуби не входять, ні?
А чим
Ніхто не трогає столітні дуби.
Вирубали вже сотнями возле больницы.
Ставимо на голосування питання щодо внесення змін в план зонування території щодо призначення двох зон, позначених як Ж5, повернути передбачене генпланом призначення рекреаційна зона Р3, вулиця Кургузова.
R1.
Р3/1 з поправкою.
R3, R3.
Р3/1, вибачаю.
Ми перевірили.
Хто проти?